Цікава історія, так? Ну, мені жаль оцього пророка Валаама, насправді. Могло б все закінчитись зовсім по-іншому, так? Далі. І ось коли ми бачимо, і встав Валам, і пішов назад у своє місце, а Валак також пішов своєю дорогою, начебто Валам повернувся, так, до себе додому. Начебто, так? Бо е, ось я шукав, шукав в Слові Божому, скажімо, оцей період часу, оцю ситуацію, коли пророк Валам, в який, в який же час він прийняв неправильне рішення, дьявол його обдурив, і він пішов, повернувся не додому, а повернувся в стан моавитян.
Мгм.
Пішов і приліпився до цього народу, так? До царя Валака приліпився. Ну і отримав свою платню, яку обіцяв Валак, він отримав, так? І зараз ми трошки про це поговоримо. Отримав свою платню, те, що він йому говорив, що все, що не побажаєш, я все для тебе зроблю, так? Благословлю тебе сріблом, золотом, забезпечу тебе на все життя матеріально, так? В чому ти маєш потребу. І ось, ось кінець двадцять четвертої глави, ось тут в цій ситуації він не пішов додому, а пішов за Валаком. Став на цей шлях язичництва. Язичництва, язичництва, так? Ось дуже важливо, щоб у віруючих людей з язичників, так, з яких Бог вирвав з цього язичництва, так, щоб їх назад туди не тягнуло, щоб вони, щоб вони не повертались в своє язичництво.
Назад не вертайся. Угу.
Бо дьявол підсовує навіть і віруючим людям, і в церквах, він сьогодні підсовує чимало різного язичництва. І людей затягує туди.
Угу.
Затягує більше і більше віруючих людей.
Да.
Ось так, як затягнула пророка Валаама туди, в це язичництво до Валака. Так? Ось жив Ізраїль у Ситимі і почав народ блудодіяти з дочками Моава.
І запрошували вони народ до жертв богам своїм. І їв народ жертви їх, їв ідоложертвене, бо сьогодні проблема знову в церквах, спільнотах. Сьогодні віруючі люди, вони говорять, ми можемо їсти ідоложертвене, Бог це все відмінив. Це там для євреїв ідоложертвене, для нас все добре. Так? Помилки. Знову повертаємось до язичництва. Так? Затягує туди. Далі. І запрошували вони народ до жертв богам своїм, і їв народ жертви їх, і кланявся богам їхнім, язичницьким.
Це де, це де написано?
Це двадцять п'ята глава числа, я читаю.
М.
І приліпився Ізраїль до Ваал-Фегора, до цього ідола, і запалав гнів Господній на Ізраїля.
Угу.
Так? Тобто гнів Господній може сьогодні запалати на нас, віруючих людей, в Бога. Так?
Да.
Якщо ми повертаємось до язичництва свого. І сказав Господь Мойсеєві: візьми всіх начальників народу і повісь їх перед Господом, перед сонцем, і відвернеться від Ізраїля лютість гніву Господнього. Полетіли голови керівників церков, спільнот, мерів, князів, так? Керівників церков, спільнот, які відповідають за те, все, що відбувається в церкві, спільноті. Так? Бог їх поставив, щоб вони наглядали за овечками Його, за паствою Його. Так? Це слово для них, щоб вони пильнували, щоб в церквах, спільнотах не проникло ніяке язичництво сьогодні, ніяке ідолопоклонство. Далі. І сказав Мойсей суддям Ізраїлевим: убийте кожен людей своїх, що приліпилися до Ваал-Фегора, до ідола Моавитського. І хтось із синів Ізраїлевих прийшов і привів до братів своїх мадіанитянку на очах Мойсея і на очах усієї громади, церкви, синів Ізраїлевих, коли вони плакали при вході у скинію зібрання. Так? Про що мова? Входу до скинії зібрання. Сидять в церкві люди, так? Моляться до Бога.
Ще ті Божі люди, які осталися, і керівники, і звичайні люди, і священники, і пастори, і моляться до Бога, і каються за свій народ, за їхні гріхи, за їхнє ідолопоклонство. Так? За те, що вони порушують Божі духовно-моральні заповіді. Всі моляться, всі плачуть, всі каються. І тут на їхніх очах вони бачать наживу цей гріх. А в стан в церкву, в спільноту, оцей парень із євреїв, який привів, він був начальником свого коліна. Це був керівник церкви.
Угу.
Займав велику в церкві
Посаду.
посаду займав, так? І він приводить цю мадіанитянку, так? На очах у всіх. Фінес, син Елізара, сина Арона, священника. Це ж два сина, які осталися живі в Арона, так? Побачивши це, встав із середовища громади, церкви, спільноти, і взяв у руку свою спис, і війшов слідом за ізраїльтянином у спальню, і проколов їх обох. Ізраїльтянина і жінку в утробу, і припинилось ураження синів Ізраїлевих. Померлих же від ураження було двадцять чотири тисячі. В Торі в оригіналі мор. Бог навів мор на них. двадцять чотири тисячі загинуло людей. Так? І припинилось ураження синів Ізраїлевих. Коли священники і пастори почали в церкві наводити порядки. Так?
Угу.
Навіть, навіть серед керівників прибрали їх. Так? Зупинили це беззаконня в церкві, в спільноті, цей гріх, цю неправду, порушення Божих заповідей. Зупинили це все зло. Так? Далі. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи, Фінес, син Елізара, сина Аарона, священника, відвернув гнів, гнів мій від синів Ізраїля. Коли таке відбувається в церквах, приходить Божий гнів. І обов'язково прийде Боже покарання. Навіть хоч ми живемо в часи Тори Нового Заповіту, нема різниці, у Бога відношення до гріха однакове, що в Торі Древнього Заповіту, що в Торі Нового Заповіту. Так?
Далі. Гнів мій, возревнувавши за мене серед них, і я не знищив синів Ізраїлевих у ревності своїй. Тому Господь говорить, я не знищив всю,
Як він же ж їх знищив двадцять чотири тисячі.
ну, двадцять чотири так.
Ну не всіх, да? Не, не всі.
Не всіх, а було б, ну їх же ж все-таки мільйони були.
Угу.
Так? Деякі люди в церкві, в спільноті загинули, померли. Так? Десяток там. Я не знищив, я не знищив синів Ізраїлевих у ревності моїй. Тому ось я даю йому мій завіт, завіт, заповіт миру. Так?
Угу.
Возревнувавши за мене серед них, священники, пастирі, які в церквах, спільнотах своїх ревнують по Богові, по його духовно-моральним заповідям, коли вони бачать гріх, неправду, беззаконня, зло, вони не мовчать, вони говорять про це.
Да.
Ось це ревність. Коли тобі не безразлічно, як по-українськи підбираємо ось слова такі, так?
Не байдуже.
Коли тобі не байдуже те, що відбувається в твоїх спільнотах і церквах, де ти знаходишся, куди ти ходиш. Тобі не безразлічно. Якщо ти ревнуєш, ти не будеш мовчати, ти будеш говорити, ти будеш діяти, ти будеш щось робити. Так? Щоб всі не загинули. Далі. І далі така думка. І далі така думка, що все-таки е, пророк, да? В чому його ще була вина пророка?
Угу.
Що він не просто повернувся не туди, заблукав серце. Він не просто додому не повернувся, так? Не просто. А він пішов за царем Валаком. Він пішов за гріхом, за ідолопоклонством, так? І яка думка? <clears throat> Він пішов, так? Ага. І він пішов з такою думкою, з такою думкою, щоб отримати ж винагороду від Валака, царя, яку той постійно його спокушав, обіцяв.
Угу.
Як говорить Кефа Петро про нього, так? Ну, ми ще почитаємо.
Угу.
Говорить про Валаама.
Возлюбив мзду неправедну.
Полюбив, так, більше, ніж Бога, ніж його слово, ніж народ Ізраїля, полюбив мзду неправедну.
Угу. Да.
Багатство цього світу, матеріальне збагачення, срібло, золото полюбив більше, ніж істину, ніж правду, ніж Слово Боже, так?
Угу.
І так далі. І чому він повернувся до Валака? Тому що, щоб винагороду отримати, так?
Угу.
І все-таки прийшла йому думка геніальна, як вести Ізраїля в прокляття.
Угу.
Так? Тому що якщо людина в неправильному положенні перед Богом, вона робить гріх, беззаконня, зло, неправду і не кається, приходять прокляття.
Ну да.
Бо Бог справедливий, Бог святий, Бог чесний, Бог своє слово не, не, не порушить, не відніме, не, незмінний, Бог говорить, я не міняюся.
Угу.
І слово моє я не від... Е, нічого я не відміняю, говорить Бог, ніякі заповіді духовно-моральні, ні в Торі древнього заповіту, ні в Торі нового заповіту, нічого не відміняю сьогодні всі дієві заповіді. Так? О. Яка думка? І він знайшов оцей злий задум, так, як вести народ Ізраїля, да, прокляття. Прокляття. І він допоміг Валаку, і він отримав цю винагороду, все, так? І народ Ізраїля насправді попав під це прокляття. Хіба ж це не прокляття, коли таке відбувається в народі, в стані, гинуть люди від хвороб, від мору, так?
Да.
Ну і добре, знаєш, добре, е- в народі Ізраїля все по Божим духовно-моральним заповідям, так? Ось хочеш женитись? Непогана справа, так? Ось знайди собі спочатку дівчину по серцю, познайомся, подружися, ось будуть заручені, готуйся до шлюбу, так? Аж тоді через рік буде шлюб, так? Заробляй гроші, готуйся. Буде шлюб і будеш щасливий в шлюбі. А тут все так легко і просто було у язичниць, у Моава там, так? Там, де приносились жертви, робили жертовники, приносили жертви всім цим ідолам, так?
Там не потрібно було ніяку на себе брати відповідальність. Там тобі не потрібно рік чекати. Там тобі не потрібно знаходити, обирати дружину, будувати стосунки, відносини, дружити, так? Ніяку відповідальність брати там за сім'ю, за дружину. Там були молоді, красиві, гарні дівчата, так? Вони е, якоби от, оцим богам, ідолам служили тим, що вони без всяких відносин, без всякого шлюбу, вони вступали з євреями, з молодими хлопцями, так? Як це називається, вступали у цей фізичний зв'язок, лягали з ним. І було їм добре, молодим хлопцям, євреям. Нічого не потрібно робити, ось, будь ласка, приходиш до цього ідола і накормлять тебе тут язичницьким м'ясом і, е, <laughs> як це називається, ідоложертвенним. Накормлять, напоять тебе, так? Ну, поцілуєш там цього ідола, вклонишся йому один раз. І жінок повно гарних, красивих, так? І з ними собі живеш, отримуєш насолоду, задоволення і так далі. Все просто і легко, так? Або говорить беззаконня, гріх, зло, буду карати вас. Особисто буду з вами розбиратися, так? Ось така дуже важлива думка. І швидко тепер читаємо оці слова. У нас ще пару хвилин є, читаю Второзаконня, двадцять третя глава, пройдуся. Так, двадцять третя глава. Ось читаю, що говорить Господь, так? Він говорить такі слова. Тому що вони не зустріли вас хлібом і, хлібом і водою, а могли б зустріти і остатися живими на шляху, коли ви йшли з Єгипту. І тому, що вони найняли проти тебе Валаама, сина Веорова, з Пефора, Масо... Месопотамського, Месопотамія, так, тих країв, Вавилон туди, щоб проклясти тебе, наняли. Але Господь Бог твій не захотів слухати Валаама, і обернув Господь Бог твій прокляття його на благословення тобі. Бо Господь Бог твій любить тебе. Так?
Мгм.
Далі. Ось що говорить Навин, так? Ісус Навин. Яка тут думка цікава?
Ну, тут говориться, що також Валама, сина Веорового віщуна, убили сини Ізраїлеві мечем у числі вбитих ними. Так? Але далі двадцять чотири, дев'ять, десять. Так? Навина. двадцять чотири, дев'ять, десять. Повстав Валак, син Сефорів, цар Моавицький, і пішов війною на Ізраїль, і послав і покликав Валама, сина Веорова, щоб він прокляв вас. Але я не хотів послухати Валама. І він благословив вас, і я визволив вас з рук його. Так? Щоб це прокляття, воно не здійснилося в житті народу Ізраїля. Бог захистив. Далі. Читаємо Ніємії тринадцять два. Ніємія тринадцять два. Тому що вони не зустріли синів Ізраїлевих з хлібом, з водою, найняли проти нього Валама, щоб проклясти його, але Бог наш обернув проклін на благословення. Так? Далі. Михея шість п'ять. Що тут Михей говорить? Ось скільки пророків, да, говорять про ці події. шість п'ять, дивлюсь, Михея. Народе мій, згадай, що задумав Валак, цар Моавицький, і що відповів йому Валам, син Веорів, і що відбувалося від Ситима до Галгал, щоб пізнати тобі праведні дії Господні. Так? А ну, друга глава, друге Петра. Друге Петра. <clears throat> Так. Дивимось, друге Петра. два, п'ятнадцять. Залишивши прямий шлях, вони заблукали, йдучи слідом Вааловим, сином Восоровим, який полюбив мзду неправедну. Так? <clears throat> Платню в іншому перекладі. Ну, срібло, золото. Так, неправедну.